Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Внаслідок рашистського ракетного обстрілу столиці загинув бердянець Олег Миколайович Уфімцев. Він майже все життя пропрацював в органах МВС та пішов на пенсію з посади начальника Бердянського відділу Державної служби охорони. У Олега залишилась дружина та неповнолітня дитина. Також окупанти зруйнували в Києві квартиру бердяночки Кристини Коляди. Дівчина вижила дивом. В момент влучання вона перебувала у квартирі. Підтримати рідних Олега Уфімцева та Кристину Коляду можна фінансово. Посилання на банку та номер карти в описі до цього відео. У Чернігові простилися з бердянцем. Штаб-сержант Дмитро Водець після повномасштабного російського вторгнення брав участь в боях за Маріуполь. Загинув 19 квітня 2022 року під час оборони Азовсталі. Тіло воїна вдалося повернути внаслідок чергового обміну тілами полеглих на полі бою, а встановити його особу за результатами ДНК-експертизи. Поховали Дмитра Водня 9 липня 2024 року на Алеї Слави кладовища Яцево у Чернігові. Через постійні перепади напруги обладнання насосних водоканалу не може нормально працювати. Саме це стало причиною як великої кількості поривів, так і відсутності води на верхніх поверхах у багатоквартирних будинках. За день в Бердянську може бути більше 50 поривів на мережах водопостачання. Світло періодично вимикають по всьому місту, через що у деяких містян вже почали виходити з ладу електроприлади. Окупанти заявили, що працюють над усуненням проблеми, але не мають достатніх ресурсів, тому аварії у електро- та водомережах будуть тривати й далі. А коли є вода, з кранів бердянців ллється коричнева рідина. Водночас окупанти підняли тарифи на тимчасово окупованих територіях Запорізької області на воду, тепло та сміття. Усі місцеві підприємства з ринку витісняє Мелітопольський «Екологія Ресурс». Керує цим підприємством фейковий депутат єдинорос Мелітополя Антон Трухин. Окрім цього, він очолює Мелітопольське комунальне підприємство «Чистота». Згідно з повідомленнями бердянських колаборантів, впродовж липня поступово відсунуть з ринку два комунальних підприємства та одне приватне підприємство Бердянська. Графік та порядок вивозу сміття не зміниться, а значить, суттєвих поліпшень очікувати не варто. Також окупаційна влада розповідає, що монополіст почне свою роботу у нашому місті з заміни контейнерів. Тільки ставити будуть не свої контейнери, а ті, що Бердянськ отримав ще у вересні минулого року. Їх просто весь цей час окупанти тримали на складі та не виставляли у місті.
чекаючи слушного моменту. А через те, що сміттєвози нового підприємства з вивезення сміття не можуть проїхати по деяких вулицях через свій розмір, людям пропонують дивовижне рішення – приносити сміття в руках до тих локацій, де сміттєвози зможуть його забрати, а саме на сусідні і більш далекі вулиці. Проблема зі сміттям у Бердянську стала настільки глобальною, що мешканці навіть поскаржились на це до так званого Народного фронту, підконтрольній громадській організації Кремля, яка контролює на Росії діяльність місцевої влади. Ті перевірили скаргу та були у шоці від побаченого. Більше 30 майданчиків для сміття, які вони оглянули, виявились у жахливому стані. Ряджені ополченці патрулюють центральні райони окупованого Бердянську. На думку місцевих зрадників, знаходження цих осіб, які іменують себе «народне ополчення», у людних місцях повинно забезпечити відчуття безпеки бердянцям та нечисельним відпочивальникам. Насправді ж бердянці повідомляють нам, що ополченці слідкують за тими, хто фотографує море та контролюють нелегальну торгівлю у колись курортних районах Бердянська. Заступника мера Бердянська Богдана Сушко судили за керування авто в нетверезому стані. Його штрафували та позбавили водійських прав на рік. Інформація про це є у Єдиному судовому реєстрі України. Відбулось все це ще 6 квітня 2024 року. Тоді Богдан Сушко ще не був заступником, а займав посаду начальника відділу, який координував діяльність установ та підприємств гуманітарної і соціальної сфери виконавчого комітету Бердянської міської ради. При винесенні рішення суд звернув увагу на те, що у цей же день на Сушко вже було накладено стягнення за керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів. Гауляйтер Балицький подякував Путіну за неймовірний розвиток окупованих територій. Особливо відмітив запуск табору «Червона гвоздика» та центра «Маяк» у Бердянську. Цікаво, чи сказав Балицький диктатору, що «Червона гвоздика» працює на третину своїх потужностей, а «Маяк» взагалі ще не запущено. Окрім цього, гауляйтер попросив створити робочу групу по святкуванню 200-річчя курорту Бердянськ. І все це на фоні повного провалу курортного сезону третій рік поспіль, занедбаного та абсолютно пустого міста. У соцмережах міста постять відео, як у Бердянську палало авто. Як повідомляють бердянці, авто згоріло повністю. Поряд з автівкою чоловік, який, за інформацією з місцевих чатів, може бути працівником окупаційної поліції Бердянська. Дитина з гострою хірургічною патологією померла в дорозі з окупованого Маріуполя до Донецька, тому що в місті досі відсутнє інфекційне відділення, повідомляє Маріупольська міська рада.
У нас ребенок скончался в дороге с острой хирургической патологией, не довезли.
Потому что ехать до Донецка 2 часа. У нас нету ни хирургии, ни реанимации, ни инфекционных отделений.
На трасі під Мелітополем в бік Симферополю сталася страшна аварія. Рашистський товарний потяг на залізничному переїзді зніс мікроавтобус. В салоні було 7 пасажирів. Хворі люди, яких супроводжуючі везли з Михайлівки до Криму на лікування. П'ятеро людей загинули на місці. Двох постраждалих доставили до лікарні в Мелітополь.
В рамках расследуемого уголовного дела по факту совершения дорожно-транспортного происшествия в городе Мелитополе, в результате которого погибло 5 человек, задержан мужчина, водитель микроавтобуса. Сегодня, по ходатайству следователя Следственного комитета России, обвиняемому избрана мера пресечения в виде заключения под стражу.
В Енергодарі кілька днів горить ліс, і окупанти не квапляться гасити пожежу. Міський голова тимчасово окупованого Енергодару Дмитро Орлов повідомив, що, очевидно, російські злочинці поставили за мету знищити всю лісопаркову зону поблизу міста, якою колись так пишались енергодарці. На фоні постійного відключення світла та води енергодарці, які ще залишаються в окупації, скаржаться на нестерпні умови життя та бояться наближення ще й екологічного колапсу. У той же час місцевий телеграм-канал «Енергодар Сьогодні» повідомляє, що окупанти не тушать пожежу, бо самі ж щільно замінували цю місцевість. 12 липня у сусідньому Маріуполі чули вибухи в районі аеропорту, повідомляє Петро Андрющенко. Пабліки повідомляли про густий дим та велику пожежу з того напрямку. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.